Привіт всім! У мене тут в телеграм-каналі е, задав один підписник відповідь, е, запитання на рахунок того, як здійснювати обробку осінню е, мочовиною. Значить, хочу відповісти. Дивіться. Е, значить, десь орієнтовно в листопаді місяці, кінець там початок листопада, десь в цих межах, коли у вас є ось такі листочки на деревах, буквально десь в районі п'ятдесяти відсотків таких листків жовтих, і дерево починає осипатися, лист з дерев, ви здійснюєте обробку мочовиною не раніше і бажано не пізніше, тому що необхідно, щоб добре здійснилася обробка листя, щоб можна було за зимовий період це все добре, скажімо так, перегнити. Відповідно, ви даєте на один гектар десь п'ятдесят кілограмів мочовини. Це і в районі тисячі літрів, вісімсот тисяч літрів, не менше, здійснювати обробку саду. Ну, в принципі, якось так. Е, можна ще додати там мідний препарат, але то вже на ваш розсуд, скажімо так. Ну, мочовиною п'ятдесят кілограмів на гектар, коли у вас є вже не менше п'ятдесяти відсотків пожовтівшого чи опавшого листя. Якось так.